Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Четвер, так як і раніше була п'ятниця по накатанні, на даний момент четвер по накатанні. Анатолійович в кабінеті працює. Я вже посправлявся по господарству. Кожен займається своїми справами. От, Анатолійович, воно миє кабанця. Щось мерехкотить. Телефон побачив Анатолійовича і злякався.
Ага, і ховається, доброго ранку.
Привіт. Давно не бачили, так що, друзі, вже да, посмалив кабанця, спалили з Анатолійовичем мішечка.
Я підписчикам кажу.
І Анатолійович зараз замиває, домиває. Зараз підготовить площадку, перевертає кабанчика на спинку і смале почеревинку. Ну, а я тим часом зараз мотнуся, одвезу Надюшку в школу. І я думаю, повернуся і вже будемо прогрівати сковорідку. Ну і знімемо, як завжди, також по накатанні свіжину таранчук. Для тих, хто любить на це все діло подивитися. От, кабанчик наш. Ну, такий наче нічого, да, Анатолійович?
Хороший.
Да. Е, того апарата ще ніяк, ми ніяк з Анатолійовичем не настроїмося, треба созріти, е, щоб іспитати, треба почитати гарненьку інструкцію. Те, що нам, да, то, що хлопці нам подарували із Данії, е, пістолет для забою тварин.
Розібратися.
Ну, я думаю, ми опануємо, треба буде позвонити і, ну, щоб нас проконсультували. Заодно поспілкуюся, знайду хвилинку. От, вечором якось наберу, спишуся і я думаю, ми поспілкуємося, і хлопці мені розкажуть, як цим ділом користуватися. Так що, друзі, хто не дивився, є в мене відео, прислали мені посилочку хлопці. Хлопці професіонали в свинарстві, ну а ми так аматорі, але дуже приємно, коли нас підтримують люди, які реально займаються професійно. На фермі в Данії займаються вони свиноматками, ну, працюють на фермі, чи як воно там правильно в них називається, іменно де е, тримають свиноматок і вирощують маленьких поросят на експорт в Німеччину.
На підприємство.
Так що Анатолійович працює, ну а я що в мене тут? У мене нового нема нічого. Все по-старому. Повбирав, їсти попідсипав, валерчики лежать. От, з цієї клітки ми забрали вже два кабанця. От. Ну, доволі непогані, мені подобається. Вік їм уже вісім, вже дев'ятий пішов. Ось такі. Підуть. Все добре, їдять, сплять, ростуть. Все добре. Ці щось почали обратно гулять. Гуляють, дерчать. Кабанчика переселили ми до свинки, правда, світло зараз не горить, не світиться, а що вони вдвох лежать. О, ну це так, чисто символічно. Вона прийшла в охоту, але я не бачив, щоб він на неї скакав. Що там буде, не знаю. От. Ну, подивимося через вісімнадцять днів, бо не можу спіймати, займався він цими справами чи ні. От. Ой. Тихо. Ще сходимо, подивимося, що там наші роблять. Ех, бройлерята, яких ми з вами вчора привезли. Китайський квартал пустий. Ну, мазуха тут одна живе, царює, да? Мазуха, що ти? Підписчикам привіт. Бройлеряточка. Щось позбивалися в кучу, ну але тепло. Кочегаримо сьогодні, тим паче з п'яти часов ранку ми на ногах. О, тут у нас все камільфо, все працює. Буржуєчка димить. Все добре. Так що там хто питав, е, нові є підписники, які задавали мені питання по бройлеру. Знімемо ми відео по рецептурі. О, нічого там складного немає. Багато там людей питали мене, а якщо там використовувати вітамінну добавку свинячу, можна використовувати і для свиней. Тобто, якщо вже є проблема, що немає бройлерного, або там є зараз напряги із фінансами, що не можна замовити, ну, просто від, відкоригувати трошечки по рецептурі, і все одно це буде краще, чим купляти комбікорм і додати до нього кукурузу, тому що вона вже тут і так є. Не пам'ятаю, який там процент, ну там великий процент кукурузи йде в самому комбікормі для бройлерів. Я використовую по зерновим тільки е, <clears throat> кукурузу і пшеницю, тобто два, дві такі е, культури. От, і соєва макуха — це основний інгредієнт, завдяки чому набирається вага. Ну, соняшникова макуха, трикальцій там для кісточок.
І вітамінно-мінеральна добавка, тобто збалансована всі вітаміни, мінерали і незамінні амінокислоти, які і допомагають нам у цій справі, щоб все було добре. Ну, але, як там говорять, все одно знаходяться люди, які починають щось там говорити і доказувати. Ми беремо тільки в провірених людей, ті, що годують натуральними харчами. Ну, кожна людина собі шукає, так сказати, те місце і тих людей, кому вона довіряє і з ким би вона працювала. Тобто все познається в порівнянні. Ну, за десять років в мене ні коси не повипадали, нічого не помінялося, і люди зі мною працюють вже не один рік, кількість невелика. Але я ж кажу, є люди, які, скільки я займаюся бройлером і свиньми, от, вони з нами постійно, і ми для них працюємо, вони працюють в інших сферах для когось. Да, трошечки треба підняти температуру, курчатка кучкується. Ну, я б не сказав би, що холодно, але для них треба трошечки більшу температуру. От. За, затопили ми ще одну буржуйку, яка знаходиться е, з тої сторони. От, так що на вулиці просто воно і не холодно, але сирувато. Тут також у нас кочегариться буржуєчка. О, димочок кинуло. Ну, щоб все було добре, щоб було тепленько і комфортно. Ну, поки нема куди там підкидати, хай буде. Тобто трошки прокочегарили. Рижики, все нормально, я думаю, вже на днях ми їх відлучимо. Покастрували трошечки з запізненням. Їдять вони доволі непогано. З тумбочкою хотів придержати їх довше, щоб вони її трошки присадили. Е, ну і тоді тримаю і нашу пепу, тому що хочу їх відлучити в один день. Для чого? Для того, щоб, ну, якщо все нормально, щоб спарувати їх в один день, щоб можна було щось коригувати. Ну, добре, коли там паруєш свиней, є там дві свиноматки, три свиноматки, там поросяться на протязі там пару днів, що можна кудись когось підкинути. Так що кумові поросята від тієї свинки, яку він у мене купував, свинка, звісно, присіла. От, будемо, я думаю, що вже завтра одіб'ємо, заберемо, доволі таки потужні, трошки все якось не так, як раніше. Раніше все робили більш-менш так, як, ну, роблять нормальні люди. Тобто відлучали на двадцять восьмий день, потім трошки перекваліфікувався і почав то притримувати до тридцять п'ятого дня. Ну, а зараз трошки запустив, так як їм двадцять другого числа було місяць, а сьогодні у нас вже друге число, то вже їм виходить, ну, навіть, грубо говоря, сорок днів.
Так що друге число сьогодні, а може і не друге, не знаю. І переженемо їх в індивідуальні станки. Е, Васильович, як у мене був, я йому, у мене була така одна штука, він собі замовив Пасата три. От. І якщо три штуки поставить, то це буде там раз, два, три місця. Ну, так як він, е, он, голуби обратно нанесли яйця знизу, поставив ящик, а вони несуть на полу. Ну, треба буде солімки підсипати, хай собі е, гніздо роблять. Коти, теж кішка заходить, голубів не трогає, е, свині також голубів не їдять, бо дехто там говорить, у мене там свині їдять курей. Так що це кучеряшка, сестра тумбочки і Пепи. Ми їх переженемо ось сюди в ці станки. Станки я розширив, тому що коли зробив індивідуальні станки по стандарту шістдесят п'ять, трохи маловато місця. Лежать зараз дівчата, вісімдесят п'ятки, от отак. <coughs> І ось ми відібрали ремонтну свиночку, тут це шістдесятка. Тобто це стандарт, такі дверцята. Отак вони відкриваються, закриваються. Ну, таким чином все робиться. О, так що вчора до мене <coughs> дзвонили хлопці, і дзвонив один із моїх знайомих по Ютубу, по свинарству, по духу. Це Льоша Саєнко. Ну, зараз дивитися Ютуб йому нема коли. Так що, друзі, хто там мене питав, хто цікавився, як поживає сім'я Саєнків, він і вона сільська сім'я, є такий канал харківський. От, е- вчора дзвонив, все добре, Даша за кордоном з малим. Ну, а Льоха дає можливість нам знімати відео, працювати. Тобто, просто дякуючи їм, ми можемо жити. Так що, Льоша, в Збройних силах України, тобі величезний привіт, велика подяка від мене. Я думаю, що від усіх підписників, дякуючи таким, як ти, які перші дні пішли і боронять нашу країну. І не тільки в перші дні, ну, я знаю, що ти один із перших. Так само Валера Хохола, він десь недалеко від тебе живе. Так що, Валера, і тобі привіт. Це справжні патріоти українського народу. Дякую вам, що ви є. Дякую вам, що я вас знаю особисто. І я надіюся, що в ближайшому майбутньому ми з вами поспілкуємося. А по поросятам, Олексій, все буде добре. Тільки треба, тільки зразу маякую, щось підберемо. Так що, якось так. Е, по продажі поросят, поки нікому нічого не обіцяю, вже те, що в мене там люди просили, розписане. Решту залишаю на Відгодівлю, можливо, когось відберу собі на свиночку, побачу. Ну, а так, я думаю, що на цьому буду завершувати своє відео. От, я думаю, що буде відео друге, це буде Таранчук. Анатолійович зараз мало Почеревенку. Ну, а я поїду відвезу Надюшку в школу. Так що, друзі, на цьому все. Я також хотів би подякувати Олександру із Переяслава, що вчора привіз мені макуху, питали, яка ціна, це шарова. Ні, я ж говорив у відео, п'ятнадцять гривень мішок. О, так що, Санька, тобі велика подяка, що привіз мені баночки, що привіз мені е, тирсу, і завдяки цій тирсі тепер у нас сухенько в кліточках, тирса сухенька. Чим сухіша, тим краще, тим вона краще впитує. Ну і на цьому все, друзі. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока, пока.